Шановні колеги, вам, думаю, що як і мені, має бути соромно за той порядок денний, який ми розглядаємо. Тут, на жаль, дуже мало законів, які дійсно турбують суспільство. І я зараз хотів би виступити з пропозиціями і від себе, як голови об'єднання "Розумна політика", і від наших колег. Причому це дійсно не про політику. Зараз я буду казати про важливі закони, авторами яких є або всі, або майже всі фракції, які представлені в цій Верховній Раді. І монобільшість, і майже вся опозиція, і інші групи, які сьогодні працюють в стінах парламенту. Це законопроекти, які дійсно пішли б на користь і нам, і нашій країні, і нашим Збройним Силам, і тим, хто забезпечує тил, і українському бізнесу. І це лише невелика частина того, що мала б розглядати Верховна Рада, замість того, що вона дійсно розглядає. Перше – це законопроект дев'яносто п'ять шістдесят про внесення змін до бюджету України, який дозволить органам місцевого самоврядування кошти перераховувати на потреби сектору безпеки і оборони. Ми один з них проголосували, п'ятдесят дев'ятий, але він, на жаль, не буде працювати до того моменту, коли не проголосують цей. Я розумію, що це законопроект нашого колеги Мікіші, і тому тут грається політика, замість того, щоб забезпечити дійсно потреби сектору безпеки і оборони, дійсні потреби української армії. Сьогодні, на жаль, немає в порядку денному законопроектів одинадцять триста сорок чотири і одинадцять триста сорок три. Це законопроекти, які б дали можливість ввозити безмитно всі комплектуючі для забезпечення зруйнованої інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Я вже мовчу про ті мільярди гривень, які проїв або вкрав Кабмін, які пішли незрозуміло куди. І зараз ще раз хочуть державні кошти, тому що це буде привозитись саме за державні кошти, обілетить, вибачте, по другому колу. Це законопроект нашої команди "Розумної політики" одинадцять чотириста три і одинадцять чотириста чотири. Такі законопроекти приймалися в двадцять другому році. Вони дозволяють безмитно ввозити сьогодні генератори, Ввозити комплектуючі до них і те, що забезпечило б їх ремонт. Дозволяють ввозити станції енергонакопичення і дозволяли б зменшити видатки наших домогосподарств, коли говорящі голови Офісу Президента розповідають про те, що це треба кожній родині виділити по три-чотири тисячі доларів, тому що нібито вони жили в борг. В борг сьогодні живуть ті, хто сидять в високих кабінетах. В борг перед народом України і Збройними силами, а не перекладати свою відповідальність і свій непрофесіоналізм на людей. Але ці законопроекти так само не потрапляють до стін Верховної Ради. Коли ми пропонували це проголосувати в двадцять третьому році, нам розповідали, що страшна зима двадцять другого — двадцять третього вже завершилась і повторення не буде. Хай би зараз ці розумники вийшли і про це сказали. Наступне – це законопроекти, пов'язані з сектором безпеки і оборони. Це одинадцять двісті сімнадцять, законопроект команди «Розумної політики», який допомагав би виконати обіцянку влади і Кабміна, який розповідав, що треба вісім місяців, щоб написати закон про демобілізацію. Скажіть, будь ласка, ви військових за дурнів маєте? Вони, думаєте, не розуміють, що це пишеться протягом, ну, декількох тижнів? І саме такий законопроект знаходиться в стінах Верховної Ради. Тому коли представники монобільшості розповідають, що таких законопроектів немає, це брехня. Відповідні пропозиції вже лежать, на жаль, лежать, а не працюють в стінах нашого з вами парламенту. Наступний законопроект – це одинадцять двісті вісімнадцять, який паралельно з демобілізацією дозволив би проводити ротацію не пізніше, аніж через шість місяців. Це те, що вимагають наші з вами захисники на фронті. І друга складова цього закону – це додаткова відпустка, починаючи з другого року служби. Якщо, якщо б і демобілізація, і ці норми були прийняті, то сьогодні процес мобілізації відбувався б набагато легше. І ви б давали реально можливість людям піти захищати батьківщину, розуміючи, скільки на це піде часу. Наступний законопроект – це одинадцять двісті дев'ятнадцять, який передбачає зняття з військового обліку інвалідів з дитинства першої-другої групи. Ми сьогодні всі з вами бачимо, що відбувається під Т Ц К. Стоять черги, під ЦНАПами стоять черги. Ви ж прийняли шістдесят діб. Ви.
Коли ті, хто адекватний в залі, казали, що ну не можна це зробити за шістдесят днів, ну не можна. Ви проголосували за шістдесят. Та хоча б зніміть ті категорії, які точно не попадуть на військову службу. Навіщо ви витрачаєте час державних органів? Наступне питання – це одинадцять двісті п'ятдесят вісім, це два закони, і п'ятдесят дев'ять, це два законопроекти, які, на щастя, сьогодні були в порядку денному і були проголосовані авторства колеги Горенюка першого. Це дуже запізнілі закони. Я йому дякую, що вони сьогодні є, але вони запізнілі, тому що ми втратили час на ввезення таких машин і на ввезення обладнання для їх ремонту. Тому що сьогодні подивитися на те, на ті поля, які були заміновані і які можна було б машинним способом розмінувати півтора-два роки тому, сьогодні це зробити вже не можна, тому що виросла поросль, дерева ростуть, там не може працювати машина. Але все рівно це добре, що сьогодні ці законопроекти були проголосовані. Важливий законопроект одинадцять двісті п'ятдесят дев'ять, це, е, вибачте, триста дев'ятнадцять, це законопроект, який звільняє від військово-транспортного обов'язку наших з вами захисників. Я погоджуюсь з тим, що ми прийняли в законі про мобілізацію право мобілізувати дорогі позашляховики, які потрібні на фронті. Але скажіть мені, будь ласка, ви знаєте, що така ж норма розповсюджується і на наших захисників, і на їх родини? Ви дійсно вважаєте це нормальним, коли людина захищає вас на фронті, а ви в нього в тилу забираєте його машину? Це не дивлячись на те, що дуже часто вони саме, саме себе забезпечують машинами, на відміну від Міністерства оборони, від уряду і всіх інших. Вони, волонтери, їх родини, їх близькі, їх друзі, їх бізнес. А ви ще раз по другому колу хочете в них це забрати. Наступний законопроект, який одинадцять триста сімдесят дев'ять, який е, пропонує встановити все ж таки справедливість, тому що ви коли голосували і проголосували за скасування обмежено придатних, ви фактично їх прирівняли до того, що вони мають іти служити навіть у вісімнадцять років. Це те, про що, це одна з частин про того, що я казав, коли ви голосували за закон про мобілізацію, недолугий закон про мобілізацію, наслідки якого ми сьогодні з вами спостерігаємо. Так давайте приймемо законопроект нашого колеги, який дозволить прибрати цю несправедливість. Його знову немає в порядку денному. Наступне питання – це одинадцять триста дев'яносто один про відстрочку від мобілізації для неповнорідних брати, братів і сестер.
Коли він приймався, профільний комітет, Міністерство оборони розповідало про те, що це абсолютно не пов'язані між собою люди, просто ми дамо комусь право не мобілізуватись, якщо загинув неповнорідний брат або сестра. А мова йде про маму, яка була двічі заміжня і має від кожного шлюбу по одній дитині. І одна дитина або загинула, або знаходиться безвісти зниклою, і ви зараз прийдете забирати другу. Скажіть мені, будь ласка, це правильно? Ви коли за це проголосували, це знали? А ті, хто не знали, може, варто підтримати цей законопроект, і щоб це прибрати? І чи він далі буде просто лежати в довгому ящику? І ще важливі закони – це одинадцять сто шістдесят один, це закон про справедливість, який прирівнює компенсацію за майно знищене не лише тих, хто знаходиться на вільній території нашої держави, а й тих, чиє майно було знищено в Бердянську, знищено в Маріуполі, знищено в Бахмуті, в Часовому Яру і на інших територіях, де поки що ми не можемо їм повернути. Давайте, щоб порядок денний Верховної Ради відповідав потребам українського народу, а не просто був створений для галочки.